Ось такий Ягуар. Тут от спучина пішла, то їхня хвороба. Тут царапини. Бампер десь не десь треба робити. Це, що я казав, дверка. Низ добрий. Гнилі ніякої немає понизу. Тут є рижики тут на, на коробах, ну, під накладками. Салон в гарному стані, тут трошки поцарапане, але не подерте. Руль стертий внаслідок того, що не працював довгий час гур. Я їздив без гура рік часу на ньому. Пробіг двісті вісімдесят, то є реально правда. Навіть сервісна книжка є. Салон ззаді як новий. От. Тут є косячок, треба також взяти, відтягнути і помалювати. Бампер задній, кришка ціленька, не гнила, не ржава. Підкрилок до нього новий. Траверса така поперечна, яка тримає радіатор знизу. Вона там відгнила, то я іншу купив з розборки. Що ще? Під низом запаска, докатка заводська, лонжерони всі на місці. Він-код знаходиться тут ззаді в тих машинах. Все чітко, нічого ржавого нема. От арка, колись мене лану стукнув. Дверку поміняв, в колір поставив, а арку треба потягнути якраз до дверки. Ось. Треба трошки підтягнути. Спереді треба бампер паяти тут, бо він тримається на таких самонарізах, але ту планочку я якраз купив в розборці. З розборки купив, все на місці. Туманки робочі. По кузову що, навіть взяв товщик для тих діл. сто сімдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто тридцять, ну то дверка що мінялася, але теж б'ється добре. сто двадцять, сто шістдесят. Ну, арка не шпаклювала ще ні разу. Ні, малювалася, але не шпаклювалася. сто шістдесят, сто шістдесят, сто шістдесят, але дах, походу, передувався. сто шістдесят, сто дев'яносто перекрас. Ну це видно, що перекрас, тому що от наслідок перекрасу. Не дуже якісно. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят, дах ще раз, сто п'ятдесят. Ну, дверку нема сенсу, але тим не менше. Дверка малювалася, то, то видно, тому що лак злізає. Ну, капот теж буде, треба буде передути. Таку хіба з переходом. Крила треба буде десь підкапати або передути. Крило десь теж передувалося.
Ну, одним словом, до двохсот мікрон вона вся б'ється. Стійки. сто п'ятдесят. Або погано вставив товщик. О, п'ятдесят, оце, це більш правильно, бо що тут немає. О, шістдесят. Все як завод каже. Два ключа. Ну, фокусуй. Не фокусуй, ну. Аербек горить. Тому що той аербек трошки колись стріляв. Стріляв він через те, що отримала вона праве крило, а там є датчик удару. Лонжерони не биті, нічого. Лонжерони ціленькі. Оця полка крила трошки вдарена була. Але не було нічого приплюснутого, просто сюди отримало. Телевізор іншого кольору стоїть. Телевізор, крило, капот мінявся. Це ще було до мене в Польщі. От, то, що я казав, та поперечина, яка тримає радіатори, от, радіатори впали, тому що вони тримаються на хомутах. Треба поставити поперечину обов'язково. Мотор добре працює. Одна форсунка, яку я не відреставрував, трошки, під, трошки підкидує. Але нічого не димить, сажі, сажа в нього стоїть ще на місці. Каталізатор його рідний. Димок ледве-ледве чорний. І то, через те, що просто підзабитий каталізатор. На тому все.